Отже, знаходимо область визначення функції. Що у нас тут є? Ну, по-перше, є знаменник, а отже він не дорівнює нулю. Х мінус три на корінь із один плюс х не дорівнює нулю. Але ще при цьому є корінь. Підкореневий вираз, ми знаємо, більше рівне нуля, але він ще й знаходиться в знаменнику, отже, один плюс х строго більше нуля. Ці дві умови і визначають область визначення нашої функції. В першому випадку ми будемо мати, що х мінус три не дорівнює нулю, і корінь з один плюс х також не дорівнює нулю. А з другої умови ми будемо мати, що х більше за мінус одиницю. Отже, х більше за мінус одиницю не дорівнює, не дорівнює трьом. Ну і тут не дорівнює мінус одиниці, то ми це вже врахували, бо ми записали, що один плюс х строго більше за нуль. Отже, область визначення, як ми бачимо, у нас від мінус одиниці до трьох, а потім від трьох до плюс нескінченності, тобто це відповідь В. Шукаємо множину значень функції, тобто ми шукаємо y від найменшого до найбільшого. І хоча у нас тут присутня виколота точка, як ми бачимо, з координатою один, два, тобто y дорівнює два, але y дорівнює два, таке значення присутнє для іншої точки на нашому графіку, тобто y дорівнює два є серед множини значень функцій. А отже, як ми бачимо, найменше значення, яке приймає по y наша функція, це нуль, а найбільше значення дорівнює п'яти. Тобто від нуля до п'яти включно, це відповідь А. На рисунку зображено графік функції, і ми знаходимо область значень цієї функції, тобто яким буде y. Виколотих точок у нас немає. Отже, ми шукаємо найменше значення по y, а це мінус один, а найбільше значення це два. Від мінус одиниці включно до двох включно. Це відповідь А. Далі, серед наведених функцій ми маємо вказати функції, область визначення якої збігається з областю значень.
В даному випадку нам підходить D, тому що для функції y дорівнює корінь із х підкореневий вираз х більше рівне нуля, але й сам корінь також більше рівне нуля. Тобто область визначення збігається з областю значень. В інших функціях, які у нас є, таке не спостерігається. Маємо вказати найменше значення функції. Для цього ми її перепишемо в такому вигляді три плюс модуль х мінус один за властивістю коренів. А далі або можна схематично побудувати графік даної функції, або виконати обмеженість і сказати, що модуль х мінус один більше рівне нуля завжди. А коли ми до трьох додаємо модуль х мінус один, будемо мати вираз більше рівний, ніж три. Тобто найменше значення буде дорівнювати трьом, це відповідь В, ну а далі вже всі інші значення будуть більші за три. Або, якщо ми це завдання виконували б, користуючись графічним способом, то схематично побудувавши, ми мали б використати певні геометричні перетворення, і, відповідно, ось так би був зображений графік даної функції. Якщо говорити про модуль х, це ось такого виду функція відома. Далі модуль х мінус один, перетворення біля х, тому вздовж х ми на одиницю вправо зміщуємо даний графік, і він буде ось таким чином. А потім плюс три, це вже ми вгору переносимо на три одинички. Тобто отут один, два, три. І от звідси і далі пішов би наш графік. Тобто, як ми бачимо, саме найменше значення по y це три. Далі ми маємо на рисунку графік функції, визначеної на проміжку від мінус чотирьох включно до шести включно, і нам потрібно вказати найбільше значення функції на цьому проміжку, тобто найбільший y, який є на цьому проміжку. І найбільшим y буде значення в, на кінці, тобто в точці, що має координату мінус чотири, як ми бачимо, y там п'ять. Отже, найбільше значення функції п'ять, це відповідь Г. Ми шукаємо нулі функції на проміжку від одиниці включно до восьми.
Нулі – це значення аргументу, при якому функція, тобто y, дорівнює нулю. Це точки перетину з вісю іксів. Ми бачимо, що наш графік перетинає вісь іксів тільки в одній точці, в точці, де х дорівнює два. Отже, нулів функція має один. Відповідь Б. Далі ми знову ж таки говоримо про нуль функції. І це точка, як ми сказали, перетину з вісю іксів. Х дорівнює одиниці. Отже, відповідь В. Ми маємо вказати нулі функції, а це значення аргументу х, при якому функція y дорівнює нулю. Тобто ми маємо замість y поставити нуль і, відповідно, розв'язати рівняння два ікс у квадраті мінус п'ять ікс мінус три дорівнює нулю. Це звичайне квадратне рівняння. Будемо його робити через дискримінант. Формули, за якими знаходяться корені квадратного рівняння, є в довідкових матеріалах. Отже, ми шукаємо дискримінант b у квадраті мінус п'ять в квадраті мінус чотири, що множиться на два і на мінус три. двадцять п'ять мінус на мінус плюс і далі двадцять чотири, тобто сорок дев'ять. Дискримінант більше нуля, тому х дорівнює мінус b п'ять плюс мінус корінь із дискримінанта сім і поділити на два а. Тобто ікс один буде дорівнювати п'ять додати сім, дванадцять, ділимо на чотири, це три, а ікс два дорівнює п'ять відняти сім мінус два ділимо на чотири, мінус одна друга або мінус нуль цілих п'ять десятих. Отже, три і мінус нуль цілих п'ять десятих – це відповідь Г. Ми маємо знайти точку перетину графіка з віссю абсцис. Вісь абсцис – це вісь О х, і для того, щоб знайти точку перетину, ми ставимо замість y нуль. І розв'язуємо далі рівняння. Логарифм десятковий х мінус два дорівнює нулю. Або запишемо це так. Логарифм десятковий х мінус два дорівнює логарифм десятковий від одиниці, це нуль, тому х мінус два дорівнює одиниці, х дорівнює трьом. Отже, точка має координати три, нуль. Такі координати має точка С, це відповідь В.
Ми маємо знайти точку перетину графіка з віссю іксів. Для цього y прирівнюємо до нуля і розв'язуємо рівняння f від x – це y, тобто два ікс мінус два дорівнює нулю, два ікс дорівнює два, х дорівнює одиниці. Таким чином, точка має координати один, нуль. І це відповідь В. На рисунку зображено графік функції, і нам потрібно вказати точку перетину з віссю абсцис. Вісь абсцис, як ми знаємо, це вісь ОХ, і координати точки перетину з віссю іксів чотири, нуль. Отже, це відповідь Д. Шукаємо координати точки перетину графіка з віссю абсцис, з віссю ОХ, y дорівнює нулю. І ми маємо рівняння два на х мінус чотири мінус один дорівнює нулю. Далі можемо записати два на х мінус чотири дорівнює одиниці. А потім можемо сказати наступне, що дріб дорівнює одиниці, коли чисельник дорівнює знаменнику, тобто два дорівнює х мінус чотири. Звідки х дорівнює, я переношу мінус чотири вліво, два додати чотири, шість, х дорівнює шість, а отже координати точки шість, нуль. Тобто це відповідь В. Дивимося на рисунок і знаходимо проміжок, на якому функція зростає. Функція зростає, а цей проміжок ми читаємо по х. Тобто функція зростає, як ми бачимо, від мінус п'яти і далі зростає аж до, знову ж таки, по х до одиниці. Тобто від мінус п'яти до одиниці. Це відповідь Д.